Отут я і здохну. А тут цікаво б знати, тут це де.
ARC Raiders.
Красотіща. Ну, погнали. В принципі, про гру нічого не читав, оглядів ніяких не дивився. Тому повний сюрприз. Повний сюрприз-сюрприз. Що воно, як воно, що робити? <clears throat> Є така чуйка, що тут від всього треба никатись. Що там? Дроніжка. Ту-ту-ту-ру-ту-ту. Ні, я думаю, мені сюди не треба. Поки що. Опа. Опа-по. Ага. От тут і з'явився опонентик. Що ти під крагу духа? Де ти тут? Дрончик? Дрончик нам не треба. А взагалі, бляха, ніхто не треба. Ні? Та ти ж. Хе-хе-хе. Залутав. Тобто, перші п'ять хвилин гри в мене здається таке враження, що тут треба бігати, лутати і не здохнути. Ага, описав дев'яносто відсотків всіх ігор. Ладно. Високо сижу, далеко гляжу. Не палити. А, а ми і не палимо, ми покинули. Красота, ляпота.
По інерції в Battlefield хотів спригнути та відкрити парашут. Я <laughs> така чуйка, що парашут не відкриється. Так, ладно. <laughs> А, щось хотів сказати. Але, але, але. По-перше, що це я. Я не расист, нічого такого. Просто. Чого я почернів? <clears throat> Я ж іншого перса вибирав. Ладно, чому я взагалі тут? А тепер увага, питання. Якого хера я з одною кіркою бігаю? Я же брав з собою кулемет, кулемет. О. А зброю тут фіг залутаєш, да? Вау! Страшно. Червоне море. Ніколи не був на Червоному морі. А крутий в тебе молоточок. Друже, давай не цей. Друже, в тебе є гвинтівка, ось ти і розбирайся. В мене такий приблуд нема. Я тут, бачиш, бомжую. Тільки не пристрель мене, добре?
Hey, don't shoot!
Який don't shoot? Ти що бачиш, я тільки з молотком. Я завтикав рушницю дома. Don't shoot. Чи ти стібешся? Don't shoot. Bad Joe. Пішов нафіг. Ти що роб... Тому що, тому що. Або лутаєш ти, або лутають тебе. Сувора гра. Йоп. А можна швидше трошечки? Будь ласочка, трошечки <laughs> швидше. То я не доживу. Блять. Я вже боюсь різних звуків.
Бо різні звуки тут означають смерть. Або неприємності. Ет, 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 ет. Return. Тихо, тихо, я не шевелюсь. Пішов нафіг. Лети нахер. А що це за пукалка в мене? Що за... Я... Як я збирався? О, да. Тут мені срака й прийде, походу. Непогано. Мені подобається. Шмяк, шмяк, шмяк. Ні, ну, зброю... Хоча я з неї не стріляв, я не знаю, може вона якась і ефективна. Але які сумніви в мене на, на рахунок цього є. Термітніх. Пташки співають. Все зелене таке. І тільки людям гаплик. Да, ходити посеред. Ти чо, на приколі? Оу. Консерва. Ну да, звісно. Я в кущах. Пішов нафіг. До речі. Так, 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 так. Ні-ні-ні-ні-ні, нема нікого. Нема нікого, нахер пішли. Оце мене підставило відро ржаве. Що це ж за желейка? Ммм, вкусняшка. А, а це я так понесу. І бігти з цим. У-у-у. Пу-пу-пу-пу. Главное, а цю мікроволновку я ж не, не кину, да? Треба. Йоп туди, оцей тарган мені зараз точно ввалить. Пішов нафіг. Ні-ні, нічого не знаю. Уї! Щось в мене така чуйка, що живим я не доберусь назад. Бляха, ще й заблукав. Йоп, та ясен хер. Дайте я поповзу.
Не шукай мене, а я на, а я на морі. Знаєш, де я є. <clears throat> Десь так. <laughs> Ні, бляха, серйозно, хочеться <laughs> я- а, спригнути, як в Battlefield, щоб відкрити парашут. Е, Я сподіваюсь, десь на інерції я це не зроблю. Йоп твою мать! Що це було? Ах ти гімно дурне. Ах ти поц. І ти як безшумний лань. Як крадеться тігр, як повзе змія. А не так, як я, як гарцує кабан. Що за мною ув'язалися? Дайте я вб'юся так. Не взяв з собою. Ні, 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 ні. Ні. Твою ж налево. Ні, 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 ні. Не сьогодні. Не сьогодні. Я з повними карманами. Я з повними карманами. Давай. Ах ти пі... Ах ти! Сука! Ей, це були баговані будні в ARC Raiders. Дякую, що додивились до цієї хвилини. Сподіваюсь, вам зайшло. На рахунок графіку планується один відос на тиждень. Якщо буду встигати, буду встигати. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємось, не забуваємо. Все. Всіх обійняв. До нових зустрічей. Пока.
Не, чувак. Давай не стріляти в друг друга. Ага. Тобто тут вирішення питання можна не тільки силою. Сказати don't shoot, і якщо людина миролюбива, наприклад, мене, то кулю поміж очі ти не отримаєш. Хоча, з іншого боку, в той раз я перший почав стріляти. Да, дуже миролюбивий я. Десь спиздів. <clears throat> А, цю, continue.